Фійчук вийде цей. Поїхав в Житомир Ковальчук. Зараз Офічук вийде. Так, воно офіцери, Перше завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати в принципі не складно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить добова поставка. Пану офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, такого, як було, в квітні, не буде. Тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, які він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло. Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам: це в авторія купляємо автомобілі у цих людей. І де й те Боже, яке ти блядь. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню, значить, попередньо там е, розрахунок є, в цілому.